Вітаю вас, друзі, і нагадую, що наш контрнаступальний дайджест впевнено крокує інформаційним простором країни. Ви знаєте, що ми завжди розпочинаємо з огляду ситуації на фронті, що там відбувається, а ситуація доволі непроста, вам це всім відомо, я розповім детальніше, що безпосередньо там, тому що складно на Куп'янському напрямку, де ворог поновлює штурмові дії, вони підтягують додаткові сили, намагаються прорватися все в тих же місцях, це Синьківка, це Табаївка, використовують різні види озброєнь. Просування не фіксується, тобто наші сили тримають позиції, є лише незначні успіхи у противника. Тобто всі ці заяви, які лунають про те, що зараз великі загрози для Куп'янська, великі загрози для Харкова, для Куп'янська вони є, але ви знаєте, що навіть а, дехто вже почав говорити про загрози для Харкова. Я прошу дещо заспокоїтися і не робити подібних заяв, тому що вони дещо дестабілізують ситуацію, яка насправді на сьогоднішній день на цьому напрямку такої не є. Тобто вона є складна, але наші сили впевнено тримають, тому що є розуміння, що це північний фланг, а фланги, як відомо, найважливіші в війні, тому що ще з древніх часів, ще з часів класичної військової науки, Древня Греція, Древній Рим, Карфаген, Пунічні війни, всі воєнні кампанії, які йшли тисячоліття, війни Олександра Македонського, війни всіх, вони передбачали залучення флангів. Тому є розуміння того, що ці фланги потрібно тримати, що і робить на сьогоднішній день наше військове угруповання на цьому напрямку. Лиманський напрямок. Ситуація так само непроста, тому що ворог не полишає спроб прориватися. Район Тернів, потім Білогорівка, вони намагаються розхитати і пройти нашу оборону. Є незначні тактичні успіхи, але наші сили тримають удар. Звичайно, що потрібно на цьому напрямку, як і на інших, це артилерійські снаряди, це міни, це підтримка додаткова, максимальна. І, звичайно, ми всі чекаємо на еф шістнадцять, які б давали можливість бити по ворожим тилам на цьому і на інших напрямках. Бахмутський напрямок. У ворога є незначне просування на цьому напрямку в бік Часового Яру. Там ситуація непроста, я пояснював це раніше. Мета і характер ворога зрозумілий – це завоювати висоти, які знаходяться в районі Часового Яру, які утримують наші сили і, відповідно, не дають противнику підійти ближче. Це дуже важливо, тому що е, ці висоти, вони фактично контролюють весь цей напрямок, дають можливість нам вести артилерійський вогонь, дають нам можливість з кращих географічних позицій стримувати ворога. І на цьому відтинку фронту це надзвичайно потрібно робити. Звичайно, для цього нам потрібно, знову ж таки, більше мін, особливо на цьому напрямку. Нам потрібні додаткові дрони, це все потрібно. Авдіївський напрямок, у ворога є, знову ж таки, певне просування, воно прогнозоване. Я так само про нього попереджав, тому що, вийшовши за Авдіївку, зрозуміло, що є певна рівнина, плюс ворог атакує з флангів, вони намагаються змикати ось ці фланги Бердичі, Первомайський і просуватися далі.
Відповідно, наші сили вимушені маневрувати. До речі, щодо маневрування, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський сказав про те, що українські війська будуть діяти в маневровій і позиційній обороні. Що це означає? Маневрова оборона означає, що в нас зараз будуються додаткові оборонні рубежі по лінії фронту. Вони дуже потрібні, ви мене часто про них запитуєте, і вони будуються. І є два моменти. Перший момент, що маневрова оборона – це маневри між рубежами ліній оборони для стримування ворога. Це означає, що може бути гнучкий підхід, і командир може ухвалювати рішення про те, що потрібно відходити на інший рубіж. І звідти стримування ворога. І другий момент, надзвичайно важливий і ключовий. Для нас зараз критично важливо знищувати авіацію ворога, аби вони не скидали керовані авіабомби, що й роблять наші повітряні сили. Але про це ще згодом. Зараз згадаємо про Мар'їнський напрямок, де ворог так само веде наступальні дії, і мета їхня вийти на Вугледар. Тобто їм не вдалося зайти з півдня на Вугледар, вони робили численні спроби. Згадайте, скільки разів наші сили їх там знищували, там колосальна кількість техніки, живої сили ворогом було втрачено. Вони не можуть з Волновахи підійти, тому пробують підходити фактично з Мар'їнського напрямку. Але там ситуацію вдалося стабілізувати. Напрямок Запоріжжя-Оріхів, він так само непростий, ворог атакує, атакує штурмовими групами, атакує технікою, ну, десь має тактичні успіхи, але наші сили їх викидають. Я вам навіть не можу сказати, скільки вже спроб вживає агресор для того, щоб витіснити наше угрупування з лівобережжя Херсонщини. Скажу цікаву річ. Вони почали завозити труби туди, пробують відкачувати воду і використовувати там можливості, щоб створити підкоп фактично. Вони намагаються створювати тунель на лівобережжі, щоб підібратися до Кринок. Інакше вони вже не можуть. З води пробували, не вдається. Пробують з повітря, не вдалося. Пробували по суходолу, не вдається. Тепер хочуть про- про- спробувати під землею. На щастя, наші сили знають про ці плани. Я думаю, що це все буде заблоковано і ці тунелі обвалені. Успіхи в повітрі не перестають нас радувати і втішати наші повітряні сили, тому що, знову ж таки, черговий літак, дуже важливий і цінний для ворога, Д Р Л В А п'ятдесят, був збитий. Чим був збитий, дуже багато дискусій. Ми готові повірити навіть, що це могла бути С двісті. Нехай буде С двісті, як нас хочуть запевнити. Але головне, що є результат. Хоча, чи була це С двісті, чи ні, згодом колись ми про це дізнаємося. Але результат надзвичайно важливий. За наслідками того, що збитий цей літак, тепер ми розчищаємо дорогу для еф шістнадцять, яких ми очікуємо, тому що саме цей літак контролював повітряний простір і бачив все, що літає, не на всій території України, тому що Росія завищує показники цих літаків, ви знаєте, там нема шістсот-сімсот кілометрів того, що вони можуть спостерігати, але менше з тим вони за цим спостерігали. Тепер можливостей менше, а отже більше спроможностей для нас потенційно, коли з'являться еф шістнадцять.
В Києві пройшов ряд заходів, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення. Приїхали міжнародні лідери підтримати Україну, були обговорення, прес-конференція президента України Володимира Зеленського, запевнення якраз тому, що Україна отримає далекобійні ракети. До речі, це ще привід для вас дивитися наш дайджест, тому що я говорив про те, що ми отримуємо ракети «Taurus» після того, як Сполучені Штати дадуть нам ракети «Atacams», що підтвердив на своїй прес-конференції президент України Володимир Зеленський. Тому щиро сподіваємося, що врешті ці далекобійні ракети нам будуть надані, тому що вони нам дуже потрібні для того, щоб знищувати тили ворога і для того, щоб врешті демілітаризувати Кримський півострів від російської військової присутності. І для нас дуже важлива подальша підтримка, тому що найближчі місяці ситуація може бути складна. Нестача боєприпасів, снарядів, і тут залишається сподіватися, що Європа буде постачати на той час, поки в Сполучених Штатах розглядається в Конгресі питання підтримки України, що ми сподіваємося, звичайно, яке зрештою буде позитивним для нас, але готуємося до різних планів і сценаріїв, діяти фактично за тих умов, яких доведеться. Але головне за будь-якого сценарію – це діяти на відсіч ворогу, стримування агресора і забезпечення нашої подальшої перемоги. Дякую вам, залишайтеся з нами, бережіть себе і слава Україні!